Я чистив зуби і згадав свого друга з Донбасу. Пішли пошукаємо їжу. Угу. Його звали Бронік, і це був третій день, як ми не їли нічого. Ми йшли прямо, як раптом ми почули. Ти це також чуєш? Да. Що це? Зліва від нас стояла гарна пташка, але наші голодні очі бачили в ній лише курочку гриль. Клянусь, ми стояли і ледь-ледь стримували себе, і до реальності нас повернув цей звук. Ми швидко втікли з того місця, і курочка гриль полетіла собі далі. А ми продовжили свої пошуки їжі. Я рився в речах в надії знайти щось їстівне, а знайшов помаду. Жінки використовують помаду, щоб щось отримати. Ну що ж, зараз побачимо. Hello. І саме в цей момент до мене підійшов Бронік. Дам. Я ж пожартував, подумав я, та й продовжив витиратися. Бронік десь знайшов нам кісточку на вечерю, і нарешті ми поїли. Це був один із найтепліших моїх спогадів. В такі моменти я розумію, як сильно я сумую за моїм другом.